Колись на берегах Дніпра жили славні козаки, хоробрі, дужі та винахідливі.
Вони могли одним помахом руки поставити міст і викласти шлях із каміння.
Кажуть, що саме з того часу на нашій землі з'явились перші залізобетонні вироби.
Бо козаки знали, що без твердої основи і шабля не дзвенить, і слава не тримається.
Їхні пісні лунали над Дніпром, а воля була дорожча за золото.
Їхні корені стояли міцно, мов укріплені фортеці.
Тож і ми шануємо козацький дух і творимо майбутнє на власній землі.
Наші чоловіки – справжні нащадки тих героїв.
В їх руках бетон стає стіною, кільце колодязем, а плита – шляхом у майбутнє.
Вони будують не тільки міста, а й наш спільний дім – Україну.
Так само, як колись козаки, вони завжди стоять на варті міцності і надійності.
А ми, жінки, з гордістю дивимось на своїх захисників.
Ви вмієте працювати, жартувати і ніколи не здаєтесь.
Тож сьогодні ми вітаємо вас з Днем козацтва.
Дякуємо за вашу мужність, витримку та справжній чоловічий характер.
І бажаємо вам козацького здоров'я, добробуту та перемог у всіх справах.